Вітаю! Мене звати Вишневецький Іван Іванович, я керівник відділу клінічних досліджень універсальної клініки «Оберіг». Можливо, не всі знають, що таке клінічні дослідження лікарських засобів. Це особлива окрема діяльність розробки інноваційних лікарських засобів, тобто медикаментів, способів лікування. І не всі знають, що це унікальна можливість, особливо в таких країнах, як наша, де є обмежені ресурси, унікальна можливість отримати найновіші і потенційно найефективніші ліки для дуже складних захворювань. Особливостю нашої клініки є те, що ми дуже інтенсивно співпрацюємо з міжнародною дослідницькою науковою спільнотою. І в цей складний дуже час для України через війну, через всі ці обставини, в багатьох клініках, в провідних установах в Україні цих нових програм міжнародних дуже мало. В універсальній клініці «Оберіг» з гордістю можу сказати, що вже більше 10 для пацієнтів з дуже складними ситуаціями, наприклад, хвороба Крона, виразковий коліт, тяжка астма, хронічне обструктивне захворювання легень, рак легень. Такі захворювання, які дуже рідкісно можуть зустрічатися, але у нас є можливість допомагати пацієнтам на найвищому рівні. І особливістю участі в цих міжнародних програмах є те, що це повністю безкоштовно для пацієнтів, тому що це оплачує спонсор. Участь в них абсолютно добровільна, як я вже сказав, все повністю безкоштовно, безоплатно. Є широкі можливості для того, щоб отримати кращий рівень медичної допомоги для себе.